А як бачите, зима у центрі Трускавця час від часу нагадує себе. Сніжок випав, морозець невеличкий, та й невелика кількість людей. Свідчить про те, що це зараз ще зима. Сподіваюсь, що як буде весна, літо, зможемо побачити більше людей на відпочинку у Трускавці. А навіть трошки якісь <laughs> нові кучугури снігу утворилися. Час від часу так буває, що сніжку насипає, але тане. Сніг в основному тане, незважаючи на те, що температура мінусова. І вдень мінусова температура, і вночі мінусова, вночі особливо мінусова, але коли виглядає сонечко, сніг починає танути. А що насправді вже скоро весна. Лишається менше тижня до приходу календарної весни. Міротель, музей. Тоже видно, пів неба в хмарках, пів неба чисте. Тут земельна ділянка. Вже таке враження було, що мали отут щось будувати. Там вже її вимірювали, розлініювали, але, але, але поки що нічого не будується. Ми йдемо в напрямку до бювету. Дякую навзаєм. <laughs> Ми йдемо до бювета. Вікторія досі не працює. Сані працює, але якщо ввечері прийти, то видно, що не заповнене. А Міротель. Міротель найбільше був заповнений після Нового року. Ті кілька днів, коли в Києві прийнято Рождество святкувати. Потім Міротель теж став порожнішим. Шайба. <laughs> Шайба. Ще трошки. <laughs> І багато хто не буде знати, що таке шайба і чим вона визначна. Мене вже питав один товариш. Каже, а що шайба? Що всі так кажуть, шайба, шайба. Чим та шайба така цікава?
Ай. Пройдемо трішки іншою дорогою, там ходимо часто прямо. Давайте тут прогуляємося. По сходах спустимось там далі. Віктор. Віктор працює, бачите, ми йшли, йшли. Була Вікторія, а тепер Віктор. Парні. Є імена готелів, санаторіїв у Трускавці. Є Світязь Світязянка і є Віктор Вікторія. А ліворуч центр видно. Через парк. А туди. Добре видно базар, млинці, продаж екскурсій. Балкони, до речі. На них завжди полюбляю дивитися. Гарно зроблені. Зручні. Ніхто там нічого ніколи не вимаже, правда? Не треба буде прибиральниці мити ті балкони, бо ніхто не наслідить. На горизонті. Не знаю, чи вам видно, то видно, що на горизонті нікого нема. Світязянка. Там далі Світязь. Це те, що ми обіцяли, Світязь, Світязянка. І ми найкоротшою, найпрямішою дорогою йдемо до бювету. Найшвидше. Бювет ще працює. Бювет ще відчинений. Подивимось, чи багато людей в таку пору п'є воду у Трускавці.
Я не наторговала.
О, цікава пісня Океану Ельзи, пісня «Стріляй». Колись вона дуже подобалась всім. Бачимо Шумей. дванадцяте березня Шумей, бачите, сьоме березня Іво Бобул, двадцять третє березня без обмежень. От такі цікаві афішки. Іво Бобул рідко приїжджає в Трускавець. Але коли приїжджає, завжди збирає повен зал. Без обмежень теж так, плюс-мінус раз на рік. Шумей, можливо, двічі на рік. А, до речі, я вам все давно не показував, як буде виглядати площа після того, як тут це все добудують. Це буде отак. От, бачите, буде так. Біля бювета будуть столики, ресторани. Під грибки зроблені. <laughs> Та, якщо зробити, воно ніби справжнє виглядає. Хтось може подумати, теж справді таке побудували. Як таке поставити, так буде смішно. О, а тут, бачите, будуть ходити дівчата, дивитися і заздрити іншим дівчатам. Та, бо на фотографії, якщо побачите, тут скільки? десять дівчат і одна дівчина з хлопцем. Тобто хтось, хто коли починав. Тобто, коли це зображали, візуалізацію, хтось, хтось знав, як це буде. Що це для Трускавця картинка малюється. Ой. Голуби. Голуби на місці. Давайте глянемо анонси концертів, тоді, може, кілька кроків ще пройдемо до бювету. А, Іво Бобул вже афіша і тут висить. Бачите, до сьомого березня ще купа часу, але такі реалії. <laughs> Іво Бобул. Іво Бобул, Катя Бужинська, Олексій Буднік, Лена Дарк. До речі, у нас є Лена Дарк на каналі, кому цікаво, можна побачити. Лена Дарк. Навіть співала на бюветі. Голуби. Та я вам розказував, що Марія вже на бюветі появилась з іншого боку. Ну, раніше тільки на цьому фланзі була Марія, а зараз Марію можна побачити і на іншому фланзі.
Гарно, коли сніжок випадає. А, бювет, бачите, ще буде працювати бювет. Хвилин двадцять мінімум бювет ще працює. Навіть хто би що не казав на бюветі. На диво багато людей сьогодні. Я щось думав, що менше буде людей. Але, але людей є бо більше, ніж зазвичай в такий час.